Тестуємо палетку для обличчя від Inglot GLOWOW. Загалом я її купувала заради ось цього кольору. І, якщо чесно, зараз моя шкіра трішки засмагла, тому його майже не видно. Рум'яна та хайлайтер виявилися дуже пігментованими, і я думала: oh my gosh, мені це все не буде подобатися. Але після того, як я почала все наносити на своє обличчя, виявилася дуже приємна текстура. Воно все дуже гарно розтушовується, дуже натурально дивиться. І загалом, подивіться, навіть якщо воно не таке пігментоване, ти все рівно бачиш ефект. Щось в цьому є. Для рум'ян я взяла трішки таку рідшу кісточку, і коли я нанесла, я прям закохалася. Я не любитель рум'ян, а ці, ну, ефект, він дуже виглядає дорого. Хайлайтер, ну прям Джейло на мінімалках. Мені дуже сподобалася ця палетка.